Погляд, повинні зараз бути ухвалені рішення Верховною Радою в екстреному режимі.
Рішення мають бути ухвалені адекватні до тої ситуації, яка склалася, а не такі рішення, які ухвалювалися. Як можна було голову Феодосійської міської організації партії регіонів Авруцького призначити начальником головного управління ем ве ес в Криму, щоб через півгодини він свідомо здав е, весь гарнізон е, е, Аксьонову і е, російським е, окупаційним силам. В той же час, коли перший заступник начальника У В С ем ве ес в Криму з першого дня до сьогодні, можете його знайти, фамілія Чепак, сидить на Майдані, колись, будучи начальником У В Д в Закарпаття, міністра Луценка не пустив, виставив вооружену охорону кругом е, У В С, то лиш питався прийти, передьорнули стволи, і на тому е, міністр не міг зайти. Так тут сидить у палаці, а е, ми капітулювали. Адекватні мають бути рішення.
Ну, які зараз можуть бути адекватні рішення? Лунають там про денонсацію угод, лунають там різні слова просто.
Ви знаєте, е, е, на жаль, е, у нас дуже багато... Я сьогодні такого наслухався, що я взяв куртку і з фракції пішов. Значить, тому що дуже багато, хоча про піаритися, нема що піаритись. Я в Криму прожив три рази. Я був два рази заступником міністра, начальником головного управління Автономної Республіки Крим і був представником президента. Я ситуацію добре знаю. І хто приймав рішення про призначення Куніцина, хай понесе на сьогоднішній день відповідальність. Тому що всі знали в Криму, що він не сприймається кримчанами від е, е, як новорожденого до самого старого. І його не пустили не російські війська. В, а, в представництво президента його не пустили самі співробітники представництва президента.
Ну, і російські війська, пане Москаль, я розумію критику призначень і помилок, але які би...
Ну, ну так, так я, не, я ще раз кажу, що, що всі, всі, а російські війська й нікого й не зупиняли.
Кого би пустили російські війська?
Значить, е, питання в одному. Рішення мають бути виважені, розумні і адекватні в зв'язку з, з цією ситуацією.
А ви пропонували рішення своє?
Я то, що пропонував, значить, справа в тому, що ми пішли не по дурну, ми йдемо якось не по консолідації сьогодні, а знову по квоті. От той хоче та е, фракція ту квоту, та фракція хоче ту квоту.